Вітаю, друзі! Замість фронту в поліцію, замість фронту в роту Т Ц К, замість фронту в мусора. Про це детальніше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку. Для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. За час повномасштабної війни в Україні значно побільшало правоохоронців. вісімдесят п'ять відсотків з них – це молоді люди мобілізаційного віку. Про це повідомила народний депутат України Анна Скороход, яка очолює тимчасову слідчу комісію парламенту по порушенням чинного законодавства в Міністерстві оборони та Збройних силах України.
Кількість правоохоронців настільки виросла за період повномасштабного вторгнення. Виросла, так. Я запрашувала цифри, на жаль, не можу озвучувати, бо вони з обмеженим доступом.
Ну, це в два рази чи в три?
Але, ну, давайте так, В К Р виріс в три рази. Військова контррозвідка в С Б У, до прикладу. От там поліція, М В С, там загальна структура, там теж треба розбиратися. Але я вам так скажу, цікаво те, що мобілізаційного віку вісімдесят п'ять відсотків.
Дивіться, яка тенденція, що відбувається? Молодий чоловік не хоче тікати, не хоче, а на фронт боїться. Є якісь гроші, іде, дає хабар, записується або в поліцію, або в роту охорони Т Ц К. До речі, з приводу роти охорони Т Ц К. Оце ж саме такий напівпридатний і був застрелений в Пирятині. Всі розказували, що він там на фронтах колчаковських був, а насправді купив собі містечко в Т Ц К або домовився за містечко в Т Ц К. Шлях же один. Або по блату домовився, пішов в поліцію, там Т Ц К, в С Б У записався. Або заплатив і влаштували туди само.
А, ще ж одне. Є ще частини і військовослужбовці, їх велика кількість, які знаходяться в запіллі, в тилу, і вони е, ніколи не воювали, їх ніколи на фронт не відправляли, і вони платять. Щомісяця платять, щоб їх нікуди не відправляли. Класно. Сидиш у військовій частині, числишся, що ти З С У, а сам ні разу на фронті не був. А якщо з'їздив в район зони бойових дій на недільку на дві, то потім ще вернувся і швиденько учасника бойових дій оформив. Ну, це ж несправедливо. І це викликає просто лють у людей, які справді воюють. Тому отакі от дії, вони якраз ще один елемент протистояння в країні, чого треба уникати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.